Трансляцію. А ось і я. Я веду пряму трансляцію. І вже, можливо, я зараз буду робити огляди на B M W i X. Let's go! Ну що, поїхали? І так, і так, і так, і так. Давай подивимося, що тут цікаво в B M W i X там всередині. Там всередині дуже цікавий салон і можливість його би здійснити в новому дизайні. Він такий красивий і гарний. Друге, тут гарний зеркальний мод всередині, і там дуже гарно, коли там все відбувається всередині. Ви лиш подивіться, який це дизайн. А це лиш добре, коли так машина нова. Я саме знаю, це новий i X M шістдесят. Друзі, давайте подивимося, що там на моєму каналі. Але на моєму каналі там пряма трансляція. Подивіться ви лиш. Це я. І зараз в прямому ефірі я. І зараз буду знімати B M W i X. Як вам таке підходить? B M W i X — це дуже гарна машина. Це камера ще помивати четверте. П'яте. i X M шістдесят, тут все жовте. Гарний багажник і нові дизайни. Там все дуже гарно в ньому. Це він дуже цей автомобіль і так і дуже гарний. Автомобіль дуже нового покоління. Він самий добрий і непоганий, друзі. Давайте подивимося його огляди. Це моє відео на моєму каналі, і воно мені дуже подобається. Я люблю саме розглядати огляди на B M W i X, але саме ультиматичні варіанти було би купляти. Але саме тому, що я в прямому ефірі. На моєму, на моєму ютубі, там, де я Hybrid Cloud Drive англійською мовою, йде пряма трансляція. А це Hybrid Cloud Drive українською мовою. Я саме маю аккаунт Master Life, але я Hybrid Cloud Drive Official. Гарного дня, ну що, всім до побачення.